У Київському театрі на лівому березі Дніпра відбулася перша прем'єра з початку повномасштабної війни. Це вистава «Чорний дрізд», дебютна постановка режисерки Яни Безсмертної за п'єсою сучасного шотландського драматурга Девіда Гарровера. Сюжетно вистава – це зустріч і розмова двох – чоловіка і жінки, які не бачилися 15 років. Режисерка видання «Українська правда» розповіла.
Мені твір одразу сподобався підступною структурою, схожою на лабіринт, неоднозначністю після смаку від прочитання. Моє висловлювання прозвучало в формі вистави. Це мій діалог та думка в художній формі. Інколи Гарровер нас закручував в своїх лабіринтах, але ми впорались. Тепер цікаво почути кожне окреме індивідуальне про що наших глядачів.
Вистава «Чорний дрізд» стала першою і для Олесі Жураківської у ролі художньої керівниці та директорки театру. 12 січня КМДА призначило її тимчасово виконувати обов'язки директорки на час воєнного стану і до проведення конкурсу на цю посаду. За словами акторки, театр рухатиметься за обраним вектором, існуватиме в просторі сучасного європейського театру. Акторство Олеся теж не покине, гратиме в репертуарі театру дві вистави «Всі найкращі речі» та «Корсиканка». Про перші виклики на посаді керівниці я маю змогу розпитати в пані Олесі просто зараз. Добрий вечір, Олесю.
Добрий вечір.
Вітаю вас із прем'єрою і з призначенням.
Щиро дякую.
Отже, минуло вже 2 тижні, як ви працюєте в театрі керівницею, і я побачила публікацію на сторінках театру, що ви вже шукаєте помічника чи помічницю. Невже все настільки важко?
Вже знайшли, дуже багато було кандидатур. Насправді нічого настільки не важко, все нормально, налагоджуємо процеси. Багато для мене якихось нових слів, скажімо, тому що театр – організм складний, тут і технічних речей багато, і мені потрібно взаємодіяти з усіма службами. Але нормально, налагоджуємо потихеньку, працюємо, все добре.
В інтерв'ю на Радіо Культура ви зазначили, що, я зацитую, «фінансування такого, як нам би хотілося, зараз не буде». Ми якраз учора спілкувалися з представницею КМДА з питань культури Ганною Старостенко. За її словами, бюджет на все має бути в бюджеті міста. Що ви мали на увазі?
Ну, ми ж в ситуації війни, я усвідомлюю, що грандіозних бюджетів не буде. Звісно, що буде чим заплатити людям зарплатню, але якщо ми захочемо зробити щось таке неймовірне, нам треба буде розраховувати на власні сили частково. Нам треба буде залучати якісь грантові кошти, подаватися на пітчинги, шукати людей, які люблять театр і готові його підтримати. Ну, це нормально і природньо.
І стосовно конфлікту, про який ми з вами мали розмову до Нового року, нам в програмі ви сказали, що це штучно створений конфлікт. Чи вирішено його станом на зараз і яким чином?
Ну, справа в тім, що я в цьому конфлікті участі якої ніякої не приймала, не брала. Тому мені як тоді було дивно його коментувати, так, власне, і зараз. Колектив працює, ми випускаємо прем'єри. До мене ходять люди в кабінет дуже багато, я постійно розмовляю, задаю питання. Немає конфлікту. Це були проблеми кількох людей. Ну, я вважаю, що з ними треба говорити, що, власне, їх не влаштовувало.
А чи працюють зараз ці окремі люди в театрі, про яких ви говорите?
Так.
І ви з ними говорите?
Говорю. А як же? Чому ж я не буду говорити?
Так, ну,
Задаю питання, ставлю питання, вірніше.
я якраз апелюю до того, що ви щойно сказали. Отже, стосовно проблем у театрі, які залишилися вам у спадок, нам колишні працівники театру розповіли, що є історія з виплатами роялті, це виплати за використання творчого продукту. Я зацитую. З приводу поганих доріг після закордонних гастролей театр не хоче виплачувати роялті згідно укладеному договору. Після розірвання художниками авторського договору театр пропонує набагато меншу суму. Також театр повністю ігнорує правила афіші і не пише імена всіх авторів. Кінець цитати. Як ви вирішуєте зараз такі питання?
Ну, я безпосередньо спілкувалася з людьми, які написали вам це. І намагаюся знайти такі точки перетину, щоб ми вирішили цю проблему і люди не були ображені на театр. Я думаю, що, ну, мабуть, у них є ґрунт для того, щоб на нас ображатися. Але справа в тім, що я тоді не була директоркою, <laughs> зараз я директорка, і мені хочеться зберегти виставу в нашому репертуарі. Тобто знайти ту мотивацію, яка буде важливою для нас усіх. Але насправді йде у нас зараз перевірка, вона ще не закінчилася. І наскільки я знаю, що до роялті там нема ніяких нарікань. Є різні зауваження інші, ну це нормально для перевірки, але що стосовно роялті, ні.
Це ви маєте на увазі ці перевірки, які зараз проводить КМДА на підставі цих звинувачень, так?
Так, звісно. Так.
Зрозуміло, про них нам відомо. В багатьох театрах Києва зараз якісь конфлікти, в тому ж ляльковому театрі, в ТЮГу, і не тільки в театрах, а загалом в різних інституціях. Просто в дипломатичному середовищі це якось тихіше проходить, а в артистичному гучно. А чому так, на вашу думку?
Ну, мабуть, тому що у нас середовище таке, люди дуже емоційні, всі вразливі, кожен вимагає до себе якогось особливого ставлення. Ну, нормально, природньо. Творчі люди завжди такі.
Це, знаєте, наша вада і наша перевага водночас, тому що ми не могли би бути хорошими артистами, якби не були вразливими. Але що стосовно от конфліктів, бачите, від маленької іскринки може розгорітися якесь полум'я, яке потім важко загасити.
Так, ну головне триматися якоїсь конструктивної площини в цьому. Ви в театрі працюєте вже 20 років, і, як сказав Стас Жирков нам в коментарі, коли вони з Тамарою Труновою прийшли працювати, весь репертуар був російськомовним, і ті, хто все життя грав Чехова, звичайно ж, був незадоволений трансформаціями театру. Як і чому вам вдалося швидко переналаштуватися?
Ну, не весь репертуар був російськомовний. Насправді я україномовна, у мене сім'я говорить українською мовою. І у нас багато людей, які спілкуються українською, тому насправді ніякого зламу такого не було, навпаки, всі були дуже раді. І ті вистави, які перекладаються і звучать зараз рідною мовою, мені здається, що це набагато краще, ніж було до того. І глядач з радістю сприймає і немає жодних проблем насправді.
Зараз в театрі аншлаги, я сама заходила, намагалася купити квиток, треба значно раніше його купувати. За вашими спостереженнями, за чим глядач зараз ходить у театр під час війни?
Так. За теплотою, за емоціями, за тим, щоб на пару годин опинитися в колі живих людей, однодумців. Ви знаєте, театр зараз, як ніколи, просто конче необхідний. У нас, коли лунають сирени, у нас люди по 1,5 години чекають, щоб припинилася повітряна тривога, а потім повним складом повертаються у залу. І це найголовніший показник. Це було під час Корсиканки. Я 1,5 години чекала припинення повітряної тривоги, а потім 95% публіки повернулися назад в залу, і я ледь не розплакалася, коли це побачила. Нам необхідна соціалізація. Ми сидимо в гаджетах, а ще й ховалися по підвалах багато хто, і були в окупації. А тут, в театрі, можна бути тут поруч з людьми, які проходять те саме, відчувати підтримку, спілкуватися. Дуже важливо бути в театрі.
Дякую вам за це. І підсумовуючи, які ви вже зробили перші кроки як художня керівниця і які, може, вже є результати за цей час?
Ну, найголовніше, що ми зіграли чудову прем'єру Девіда Гаровера «Чорний дрізд». Це була дебютна робота Яни Безсмертної. Вона вчиться у учениці Тамари Трунової. Ми пройшли цей шлях. Це була перша прем'єра на рідній сцені. Так наш театр грав на різних сценах під час війни, оскільки у нас не було бомбосховища. От, а так ми грандіозні плани будуємо. У нас попереду 45-річчя нашого театру. Почали нову роботу з Михайлом Урицьким. Чудова буде чарівна робота. Хочу попрацювати з наймолодшими людьми, з яким хочеться дати правильний напрямок руху. Я, от, наприклад, знаю, що на моїй Корсиканці, яку я граю вже 20 років, виросло ціле покоління людей, і багато хто з них закохалися в театр через те, що колись прийшли на виставу. Я можу прослідкувати їхню долю, вони потім приводять своїх дітей в театр. От. Так що будемо працювати, щоб залучати наймолодших.
Дякую вам величезне за цю розмову.
Все.
Бажаю вам наснаги.
Дякую.
Я спілкувалася з Олесею Жураківською, акторкою, виконувачкою обов'язків директорки, художньої керівниці театру на Лівому березі Дніпра.